Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Прищеплюємо катальпу шароподібну. Ось дерево вже готове. Йому вже цій прищепі приблизно років шість-сім. Ну, після щеплення десь три-чотири роки. Ця рослина все більше набирає популярності, в неї велике листя, вона, правда, не цвіте. Садівники його, її люблять взагалі за велике листя. Зараз перейдемо до деревця, яке будемо щепити. Покажу, як це робити. Отже, ми підійшли до штамбів, на яких прищеплюємо катальпу. Взагалі найкраще купують катальпи шароподібні або катальпа нана на штамбі, які прищеплені на висоті два два двадцять метра. Це європейський стандарт, там в основному роблять всі дерева на такій висоті штамба. Цей штамб ми виганяли приблизно три-чотири роки. Взагалі катальпу дуже важко вигнати, тому що якщо ось показати на маленькому деревці, то вона не має верхівкової бруньки. <clears throat> І кожен наступний рік, коли вона викидає пагінчики, то буде колінце таке невеличке. Тому цей штамб дуже важко вигнати рівний, але ми вже пристосувалися. Я там викладав відео, як зробити, щоб цього колінця майже видно не було. Ну, одним словом, важко вигнати штамб, на це йде у нас три-чотири роки. Ну, вже дещо вдається зробити. Отже, приступаємо прищеплювати. Я приставляю руку. Оце у мене верхній палець це два десять. Відповідно, щоб було два двадцять, мені треба щепити на цьому міжвузлі. Я беру, нахиляю штамб. Це буде прищеплення методом копуліровки. Роблю косий зріз. Тут е, буває, треба перерізати, тому що зараз получився такий полукруглий, і мені буде важко притягнути живець. Тому я перерізаю. Роблю, щоб він був плоский. Якраз мені з, з цього ракурсу зверху дуже добре видно, щоб була плоскість. Роблю язичок.
Поки що відпускаю. І починаю підбирати живець приблизно такої самої товщини. Оце буде він. Е, око вже натреноване, тому що можна майже безпомилково оприділити товщину підщепи і прищепи і приблизно, щоб вони співпадали. Роблю тут такий самий зріз, чуть-чуть поправляю, роблю такий самий язичок, чуть-чуть відгинаю, лиш, лишнє відрізаю, користуючись принципом, що живець не повинен бути довший десяти сантиметрів, щоб занадто багато не випаровував вологи. І вставляю. Все, все співпало. Довжина співпала і товщина співпала. Плівочки у нас <clears throat> із звичайного е, поліетилену. Е, плотність поліетилену вісімдесят сто е, мікрон. Товстіше не потрібно, тому що погано тянуться і рвуться, і не еластичні. І починаю замотувати. Замотую так, щоб тут в кінці також, також лягла плівка герметично. Замотую, щоб нахльост було три-чотири міліметри. Кожен виток, щоб лягав на попередні три-чотири міліметри. Все, дійшов до кінця, залишився багато поліетилену, я трошки вертаюся. В кінці трішечки розтягую, щоб вузол е, став тугішим і вітер не розмотав. Підтягую вузол, беру садовий вар і, не вимащуючи руки, отак раз. І тут поправив. Е, товщина садового вару приблизно три-чотири міліметри, бо якщо буде менше, підсохне і краї від, відстануть. Все, <clears throat> щеплення готове. До речі, катальпа дуже добре приживається, майже сто відсотків. І ще е, хочу звернути увагу на фазу розвитку рослини. Бачите, вже пішли бруньки.
Звичайно, було б краще, щоб я защепив катальпу до видвигання цих брунючок. Тоді б і прищепа, і підщепа вони розвинулися б одночасно. Але так як я не встиг, то даний період розвитку рослини також підходить для щеплення катальпи шаровидної. Через місяць вона повинна прорости і буде все добре. Отже, <clears throat> як ви звернули увагу, нічого складного немає. Можна все зробити своїми руками. Ну, єдине, що важкувато вигнати <clears throat> рівний штамб. Але теж, коли потренуватися, можна це зробити. І, до речі, є любителі кривих штамбів, їх це не напрягає, що там десь штамб має таку якусь трошки кривувату природню форму. Вони на це не звертають уваги, або навіть він їм і подобається. Так що пробуйте щепити все. І коли ви зробите дерево своїми руками, то отримаєте задоволення і потім можете сказати, це бачите, я зробив своїми руками. На цьому все. До побачення, до нових відео.